Іво, доброго дня. Значить, дивіться, якщо ми говоримо про балкон і вибираємо між ранчо квадратне, воно складається з двох частин, тобто одна окремо від одної. Ну, ви зрозуміли, не можу вийняти. Е, так от, ця міцна, це міцна ламель, але якщо саме е, вас цікавить не вигляд, да, щоб вона була однакова і з зовнішньої, і з внутрішньої сторони, то Ранчо Т буде набагато міцніше і набагато краще на балкон, тому що вона йде з суцільного металу триста дванадцятої розгортки або чотириста шістнадцятої і завальцьовується ось тут. Тому жорсткість в неї набагато більше на балкон. Тобто можна зробити зовнішню сторону е, на вулицю, а це внутрішню. Але також залежить це від ширини прольотів. Звичайно, чим менше буде прольоти, тим міцніше сама ламель. Але в середньому по два з половиною метра йде на прольот на балкон. І той, і той моделі. Вибір за вами, але якщо ціль міцність, тоді Ранчо Т.